Привіт! Ви знаєте, завжди якби смішила або навіть убивала така фраза від людей «неможливо». Ну, як це неможливо? Ну, людство ж, а книжка рекордів Гіннесу, ну, значить, все можливо в нашому житті. І, по-перше, хто ви такі, щоб розсуждати, що в моєму житті можливо і неможливо. Ну, тобто це тільки моє рішення, можливо. Другий варіант, чи мені це потрібно. Так що, знаєте, що вам скажу? Нікого не слухайте. В основному утверждають люди, які дійсно нічого не робили, не пробували. І в їхньому житті все неможливо. Всім успіху і йдіть до своєї мети.